Як ви можете безкоштовно робити такі операції військовим? Як і хто може до вас звернутися?
Всі операції, які виконуються по відновленню слуху військовим, для військового вони безоплатні. Медикаменти, харчування, як я вже сьогодні сказала, повністю все-все безоплатно. І треба обов'язково принести свої документи наступні. Обов'язково військовий квиток і обов'язково форму сто додаток п'ять про обставини травми. Програма діяльності фонду, вона передбачає повернення слуху військовим, які отримали травму внаслідок бойових дій, захищаючи батьківщину. Є благодійний фонд «Півник», який допомагає нам акумулювати кошти для того, щоб ми могли оплачувати всі операції, які були проведені в Центрі відновлення слуху для військових. Там, наприклад, родичі наших військових кажуть: ой, диво, наш там син, чоловік чує знову. Насправді за кожним дивом стоїть надважка і колосальна робота. І для того, щоб диво відбулось наступне, нам потрібні партнери. Бо кожен наступний партнер – це кожен наступний воїн, який знову чує своїх рідних, коханих, звуки життя. І, повірте, це дуже надихає. Особливо в нас же ж там момент, коли прямо на операційному столі військові відмічають покращення слуху, і коли вони дають оце таке «вау, я чую», воно надихає на, звісно, ще подальшу роботу. І тому ми дуже будемо вдячні, якщо ви вирішите допомогти фінансуванні таких операцій для наших воїнів.